Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, сонечка стає все більше, літо в нас вже зовсім скоро настане, а це означає, що настав час і обирати для себе сонцезахисні окуляри. І, можливо, ви не раз стикались з проблемою, як обрати саме для свого типу обличчя ідеальні окуляри. Бо обрати нові окуляри – це як обрати нове обличчя. А коли ми хочемо зовсім сховатись, ми що робимо? Вдягаємо величезні окуляри з найтемнішими лінзами, якусь кепку і ховаємось від усіх навкруги. Що ж має значення при виборі окулярів, з чого почати? Саме про це будемо розмовляти в сьогоднішньому відео, а також розповім вам кілька цікавих фактів про різні моделі окулярів. Поїхали! Якщо ви відкриєте будь-яку статтю в інтернеті, то там завжди починають з форми обличчя. Я не зовсім згодна з саме такою послідовністю. Як на мене, перше і найголовніше – це чого ми хочемо досягнути за допомогою окулярів. Бо я сьогодні розкажу вам про класичні принципи вибору окулярів, де все тримається на балансі і гармонії. Але, можливо, ви хочете навпаки заакцентувати увагу на чомусь конкретному на своєму обличчі. І одразу дисклеймер: окуляри не мають коригувати вашу форму обличчя або не обов'язково мають це робити. Вони мають виконувати ту функцію, яку саме ви на них поклали. Можливо, у вас шикарні об'ємні вилиці, ви хочете це підкреслити, тоді ви, звичайно, оберете для себе, можливо, прямокутну оправу, яка не буде перекривати цю частину. Це не добре і не погано, просто за допомогою різних варіантів окулярів ми можемо досягнути різного ефекту. Також окуляри мають підкреслювати вашу особистість, ваш образ, ваше самовідчуття, вашу індивідуальність і становити разом з вашим аутфітом, зачіскою цілісний образ. Ну, уявіть собі, що ми б колись сказали Айріс Апфель, яка нас нещодавно покинула: ні, вибачте, Айріс, але для вас ось ці величезні окуляри завеликі для вашого обличчя, вам треба їх змінити. Але це знаковий для неї аксесуар, це частина її особистості, частина її індивідуальності. Тому в таких випадках не треба зважати на жодні правила. Або сказали б ви Джону Леннону, що для його обличчя оці малюсенькі круглі окуляри замалі і треба йому обрати інші. До речі, Джон Леннон до кінця шістдесятих носив зовсім іншу оправу окулярів. Звичайно, що не сказали б, це також частина його індивідуальності. А може, ви така, знаєте, ексцентрична, спонтанна особистість, або ви, як Елтон Джон, колекціонуєте найкризанутіші якісь окуляри, і для вас цей аксесуар, окуляри – це ще один привід звернути на себе увагу. Тому для вас, звичайно, всі ці класичні поради не будуть актуальні, але ж правила знати завжди корисно. Єдиний момент щодо того, якщо ви обираєте якісь незвичайні для себе оправи, Краще, щоб вони мечились з вашим образом в цілому. Наприклад, якщо ви обожнюєте епоху шістдесятих, сімдесятих, коли були ці величезні окуляри, часто з кольоровими лінзами, то було б класно, якби в вашому луці ще щось відносило нас до тієї епохи. Я не кажу про цілісний образ, щоб не було там косплею або карнавалу якогось, але, наприклад, це може бути якась об'ємна зачіска, це може бути принт, це може бути якийсь кльош. Тоді ваш образ буде виглядати завершеним і не буде відчуття, що ви, знаєте, були десь на карнавалі і окуляри забули просто зняти. Тож правило перше, окуляри мають відповідати вашій особистості. Ну я собі, знаєте, наприклад, не можу уявити, що якась дівчина-серфер, вона на пляжі сидить з серфом і в окулярах Китай, і в гідрокостюмі, бо це неорганічно. Звичайно, таке може бути, але ми беремо якесь загальне правило. Треба розуміти також, що ваш спосіб життя має значення. Може, ви спортсмен, і тоді для вас одним з важливих факторів буде, щоб вам, наприклад, було бігати зручно в тих окулярах. Або ви, наприклад, катаєтесь на лижах, і тоді, можливо, ви оберете окуляри з червоними лінзами. Тепер, коли ми розібрались з вашою особистістю, з вашим способом життя, тепер можемо переходити до форми обличчя. В інтернеті ви знайдете безліч просто картинок з різними формами обличчя. Серед них, як правило, овал, кругле обличчя, перевернутий трикутник, сердечко, квадратне обличчя або навіть обличчя діамант. Я вам хочу сказати, що насправді визначити саме вашу форму обличчя не так просто. Серед порад, які я знайшла, підійдіть до дзеркала, обведіть своє обличчя якимось маркером, який, звичайно, можна потім змити, і подивіться, яка вийшла форма. Це якось не дуже сучасно. Є і більш сучасний спосіб. Зараз ви можете скачати якийсь додаток, який змінює, наприклад, зовнішність, усі ці мейковер штуки, і там приміряти різні форми оправ. Але тут є вирогідність, що там буде невеликий вибір таких оправ. На цей випадок є і інший варіант. Зараз у дуже багатьох магазинів, які продають окуляри, є віртуальна примірка. Тобто ви або завантажуєте туди своє фото, або робите його одразу у реальному часі, вас там просять покрутитись трохи, і потім на це фото роблять примірку різних оправ, різних окулярів. Це супер зручно, ви можете робити якісь скріншоти, щоб для себе потім зрозуміти, що ого, оце мені підходить, оце ні. І коли ви зайдете в чергову оптику, ви вже навіть не будете звертати увагу на ті оправи, які ви знаєте точно вам не підійдуть, а підете до своїх фаворитів. Якщо ви не хочете заморочуватись над тим, щоб зрозуміти, якої саме форми у вас обличчя, я трохи про характеристики буду казати у частині, де буду розповідати, якій формі обличчя підходить яка оправа, але є ще І таке загальне доволі правило, і іноді його може бути достатньо. Просто подивіться на себе, у вас більш м'які такі риси обличчя, більш круглі, або навпаки, у вас більше кутів в обличчі, можливо, у вас виражена така щелепа, можливо, у вас більш таке трикутне підборіддя. І тоді ви також можете зрозуміти, що обличчю, яке має якісь виражені кути, підійдуть більш м'які оправи, круглі, овальні і навпаки. Якщо у вас більш кругле обличчя, то вам треба щось, що має кути. Наприклад, cat eye, наприклад, вейферери та інші варіанти. Щодо ширини окулярів, класичне правило, що вони мають бути приблизно ширини вашого обличчя, закінчуватись десь тут, де в нас така висока частина на вилицях. Але, знову ж таки, якщо вам хочеться досягнути більш якогось такого ретро-луку, і ви хочете круглі маленькі окуляри, ніхто вам заборонити не має права. І в цьому буде справді вайб цього вінтажу, такого ретро-естетики, тому класно було б щось додати і до образу свого всій естетиці. Дуже часто наші три третини обличчя, тобто тут, де в нас чоло, де ніс і де підборіддя, вони не рівні. І за допомогою окулярів ви можете це виправити. Наприклад, якщо у вас дуже довгий ніс, то ви можете обрати окуляри, які будуть мати низькі лінзи, наприклад, авіатори. І тоді це буде виглядати більш гармонічно. Або навпаки, якщо у вас короткий ніс, може навіть курносий, окуляри, які будуть мати низькі лінзи, вони це підкреслять і зроблять такий baby face. Можливо, саме такого ефекту ви хотіли досягнути. Якщо ми хочемо підкреслити, наприклад, наші гарні вилиці, то ми обираємо знову ж таки вузенькі окуляри. Якщо ми хочемо їх сховати, ми обираємо окуляри з низькими лінзами. Щодо розміру окулярів, маленькі і великі, тут знову ж таки правило контрасту. Якщо у вас велике обличчя і ви оберете для нього маленькі окуляри, наприклад, у вас квадратна форма обличчя, то ви лише підкреслите, що у вас велике обличчя, і підкреслите ці кути. Знову ж таки, це не добре і не погано, просто різний ефект. І навпаки, якщо у вас вузьке обличчя і ви носите дуже такі великі окуляри, то на контрасті ваше обличчя стає ще більш маленьким. Наприклад, у шістдесятих, сімдесятих ось ми можемо подивитись на Твігі. Вона носила великі окуляри. Чи стало від цього більшим її обличчя? Ні, навпаки, підкреслилась його мініатюрність. Або Джекі Кеннеді, вона також полюбляла великі окуляри. Їй це дуже пасує. Також сестри Олсен, вони мають невелике обличчя, я б навіть сказала, доволі таке мініатюрне, і вони вдягають великі дуже окуляри, і їм це дуже пасує. А тепер, які ж форми окулярів підходять різним формам обличчя? Почнемо з овалу. Овальне обличчя, воно витягнуто донизу, воно пропорційне. І якщо у вас овальне обличчя, я вас вітаю, ви просто виграли, знаєте, джекпот у світі окулярів, бо вам підійдуть майже усі оправи.
Якщо ви хочете підкреслити форму обличчя, то обирайте якісь окуляри не з низькими лінзами, бо окуляри з низькими лінзами в цьому випадку вони поділять наше обличчя на дві частини, і тоді не буде помітно, що ваша нижня частина обличчя, вона така видовжена. Обличчя сердечка – це коли в нас доволі широке чоло, наш район щочок, вилизь, він такий трохи випуклий, і в нас доволі вузьке підборіддя. Тут чудово спрацюють окуляри Китай. Що ж таке окуляри Китай, тобто кошаче око? Це окуляри, які видовжені, оці їх зовнішні кути, вони дивляться так наверх. Ця оправа стала популярною у п'ятдесятих роках, і дуже великий бум на неї був після того, як вийшов фільм «Як вийти заміж за мільйонера». І саме в таких окулярах була його головна героїня Мерилін Монро. Така оправа, вона робить, знаєте, такий ефект ліфтингу, і наші очі стають більш відкритими, обличчя якесь більш свіжим. Ця оправа насправді дуже підходила Мерлін Монро, бо в неї було трохи опущене око, і такі окуляри, вони його ніби підіймали. Також цю оправу дуже полюбляла Одрі Хепберн і Грейс Келлі. До речі, Одрі Хепберн ввела в моду ще одну оправу, яку ми зараз називаємо метелик. Якщо ви пам'ятаєте культовий фільм з нею «Завтрак у Тіфані», то вона там була в таких окулярах, які їй, до речі, робили на замовлення. Бо в Одрі Хепберн в неї доволі вузьке і мініатюрне таке обличчя, і я думаю, що їй підібрати окуляри було доволі непросто. І ця модель і досі дуже популярна, бо вона підходить якраз багатьом формам обличчя. Що важливо саме щодо форми Cat Eye? Вони повинні бути не дуже вузькі. Особливо, якщо у вас об'ємні щочки і ви не хочете це підкреслювати, якщо вони будуть вузькі, то буде таке відчуття, ніби ваші щоки, знаєте, випадають з цих окулярів. Тому краще, щоб низ окулярів був ну десь на середині щоки. Тоді цей ліфтинг-ефект буде максимальний. Ця лінія окулярів, вона має відповідати вашій оцій лінії, тобто бути такою ніби природною тінню. Також обличчю сердечку підійдуть прямокутні окуляри, вейферери – це супервідома модель від Ray-Ban, яка була дуже популярна у п'ятдесятих, але потім у кінці вісімдесятих пережила, можна сказати, відродження, завдяки чому? Знову ж таки, завдяки кінематографу, а саме фільму з Томом Крузом «Різкий бізнес, ризикований бізнес», де він був у цих окулярах. І тоді продажі цієї моделі окулярів виросли до трьохсот шістдесяти тисяч штук на рік і отримали статус окулярів десятиріччя. Також сердечко підійде форма Browline, тобто коли в нас тут така виражена верхня частина у окулярів рівна, і овальні окуляри, які також зроблять обличчя більш гармонійним. Кругле обличчя. В круглого обличчя, як правило, ширина і довжина приблизно однакові. Маленька або кругла оправа в цьому випадку зробить наше обличчя ще круглішим. Це може бути таке, знаєте, вже масло масляне. Але також це може і створити такий бейбі, дуже дитячий ефект. За класичним правилом круглі форми обличчя підходять прямокутні, квадратні, геометричні окуляри, це тобто такі, в яких є різні кути, та авіатори. Вони з'явились у США у тридцятих роках як частина форми В М С. І до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року їх могли придбати лише працівники В М С, і лише потім вони з'явились у загальному доступі. Авіатори вважаються окулярами, які підходять дуже багатьом типам обличчя, але тут також, знаєте, треба знайти свій розмір, колір лінз, оправу. Квадратна форма обличчя – це коли в нас доволі широка лінія чола і лінія щелепи і підборіддя також доволі широка. Для того, щоб це збалансувати, нам підійдуть круглі окуляри, знову ж таки вейферери, овальні окуляри, cat-eye, авіатори і броулайн окуляри. Якщо в нас обличчя перевернутий трикутник, тобто в нас доволі широке чоло і вузьке підборіддя. Тут класно спрацюють круглі окуляри, cat-eye, вейферери, квадратні, авіатори та геометричні окуляри. Є й така форма, яка, як на мене, ну майже нікому не личить. І навіть не те, що не личить нікому, вона мені здається якоюсь комічною. Я вже казала про це в одному зі своїх відео. Це оці видовжені такі прямокутні окуляри. Вони були дуже популярні у дев'яностих. І зараз вони є частиною офіс-кору, офіс-сайрен-кору, але мені вони в частині випадків здаються вульгарними, а в іншій частині випадків комічними. Що для нас ще важливо? Для нас важливо, щоб вони гарно сиділи, особливо це ми часто можемо відчувати тут на перенісі або в районі дужок. Для нас важливо підібрати колір собі оправи. Зазвичай правило знову ж таки контрастне. Якщо ви світлошкірий, світлошкіра, то вам підійдуть більш темні оправи. Якщо ви засмаглий, більш темношкірий, то вам підійдуть більш світлі оправи. І, наприклад, та сама оправа черепаша, вона ж буває більш світла і більш темна. Щодо прозорої оправи, або коли в нас є тільки лінзи, це дає таке відчуття повітря, можливо, ви хочете його досягнути. Щодо металевих оправ, якщо у вас теплий підтон, якось в мене, я смаглява, в мене світле волосся, в мене теплий підтон, мені більш підходять варіанти золоті або такі бронзові. Якщо ж у вас більш холодний підтон, ви світлошкіра, у вас якесь каштанове волосся, вам більше підійдуть сріблясті металеві оправи. Що ще важливо? Колір лінз. Існує такий міф, що чим темніші лінзи, тобто якщо вони дуже-дуже чорні, вони захищають від сонця найкраще. Але це лише міф. Нам треба дивитися, щоб в наших лінзах був У Ф-фільтр. Також ви можете поляризовані вибрати собі окуляри, і вони будуть захищати ще й вас від відблиску та обмежувати відбите світло. А коричневі лінзи, наприклад, вважаються найкомфортнішими для очей. Якщо ж ви хочете обрати для себе якісь кольорові лінзи, то рожеві вони, наприклад, дуже комфортні для ока, але вони не дуже гарно захищають нас від сонця. Жовті окуляри класно підходять для похмурої погоди, а також добре підходять для водіїв, бо вони підвищують контрастність зображення. А так само Сині окуляри, навпаки, можуть змінювати, наприклад, кольори світлофору, тому для водіїв такі окуляри краще не обирати. Помаранчеві окуляри вважаються дуже комфортними для водіїв, які подорожують у нічний час доби, бо не дають вас засліпити фарами зустрічних автомобілів. Зелені окуляри вважаються ідеальними для відпочинку на природі або заняття спортом. І добре вас захистять від сонця, знову ж таки, за кермом у яскравий день. Ще дуже комфортним для очей вважається бусковий колір, особливо якщо в нього є такий коричневий підтон. Червоні окуляри добре підходять для заняття зимовими видами спорту. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи слідуєте ви цим правилам? Можливо, ви це якось робили інтуїтивно, яка у вас форма обличчя і яку оправу ви для себе підібрали. А також поділіться, будь ласка, вашими улюбленими брендами окулярів. Величезне вам дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, коментувати, чи було вам корисно, чи ні, на які теми вам би ще було цікаво побачити відео. Побачимось зовсім скоро. Tot ziens і бережіть себе!